Вітання всім! У нас четвертий день турніру потужне підсилення на п'ятірках. Так, знову ж таки, турнір тільки розпочався, я топ-5. Оборона змістилася в Б, 57% відбиття. Ну, ще раз повторюсь, на п'ятизіркових турнірах Б оборона для мене взагалі красота. Так, 4 скриньки. Цікавий вибір. Ну, ходімо, тут нічого не змінюємо. Неприємно буде, що ці скриньки будуть закриватися. Закриватися через хід. Тобто одна відкриється, інша закриється, але тим не менше. Добре, давайте задіємо Рея, пошукаємо фіолет. Так, ця скринька закривається. Дяочань мені. А напевно потрібно. Давайте одразу її зберемо. Потім далі будемо щось міркувати. Прокидаємо в скриньку. Є хульда, чудово. Давайте ще раз окрея. І знову ж притруїмо їх. І знову фіолет. Все-таки ось того новенького зеленого ним не потрібно нехтувати, потрібно мати щось підлікуватись. Так, три скриньки закриті. Ну, ми ніби прикриті. Скриньки труяться через своє прикриття. Давайте будемо бити цього зеленого. Потім тиснемо ще лікуватись. Дивно, чому така оборона. То якісь Бернадет були всілякі, тут 4 скриньки. Давайте ось так, знайдемо ще Рея. Ще раз їх підпалимо. Прикриємо з Дяо і використаємо Етвуда. Приберемо зайве.
Так, ну цей буде ходити, то давайте, можливо, за нас працює. То нам поліпшить роботу. <laughs> От і молодець. Їдемо далі. Церіс, Гардред. Ну, повертаємо, напевно, містію. Хоча яку містію, якщо там Церіс зніме містію. Тоді так і їдемо. Потрібно було змінити місцями Джуна з Едвудом, тому що там Гардред, щоб Едвуда не заблокувала. Давайте, напевно, червоні. І ось так якось. Ну, Церіса зарядимо, це зрозуміло. Так, заблокована Дяо. Давайте, напевно, краще в Розанну. Відправимо божевілля, зарядимо Рея. Так, Регін дозарядилась. Добре, давайте будемо розраховувати чи сподіватися на божевілля. Регін вже спрацювала. <clears throat> Ну, давайте жовті. Так, Розанна не хоче. Це погано, це зараз буде дуже багато на нас божевілля. Наскільки в Церіса життя? Він дотруїться. Біда в тім, що мені прийдеться <clears throat> зачепити Гардред, щоб дотруївся Церіс. Я можу втратити таким чином Дяочань. Ну, давайте спробуємо. Все-таки Церіс може за нас не спрацювати і буде поганенько. Давайте ось так. Якщо вона не влучить в саму Дяо, то буде ще ніби півбіди.
Так. Регін не хочеться чіпати. Хотіли жовті прокинути. Добре, ми прикриємось. Давайте влучимо все-таки в Регін. Спробуємо її добити. Хоча ні, зараз Біовульф підлікує. Ну добре, давайте, в неї все одно ядро заряджене. Давайте, напевно, зелені. Будемо просто розкидатись божевіллям. Добре, давайте поки що ось так. Зарядимо Рея, використаємо його і потім будемо використовувати... <clears throat> Перепрошую, і потім будемо використовувати Етвуда. О, світло вимкнули. Так, ну це прогнозовано, на мені було 60 божевілля. Відправилось воно в божевільну. Це чудово. Так, накинула в Гардред. Потрібно дяву, щоб трішечки познімати це все діло. Так, зняли, буде Джун. Джун буде на 40 божевілля. А Біовульф, він після цього пострілу він відлікує божевілля трішки їм чи ні? Так, відліковує. Чому я Джуна не протис? Хто його знає, так? Ну, Гардред молодець. Так, вона ухилилась. Ну, давайте спробуємо, хотів сказати, я добрати Біовульфа. Ще раз задіємо Етвуда, він знову працює не за нас. Але на Біовульфі 60, добре. Етвуда тиснути я не буду. Тут синенькі приберемо. Біовульф зник. Чудово. Б'ємо Джуном. І закінчуємо. Рухаємось далі. Цей неприємний. Контратака. Б'є.
Давайте Хульду з Джунемо змінимо місцями. Можливо, на мультики просто кровотеча ця не ляже. Чи яд, як він там зветься. <clears throat> Так, Джун ось так. Хульда ось так. Ходімо, рай мені потрібен. Тут дві кішки, насмішка. Давайте червоні, напевно. Розпочнемо з них. Можливо, знизу зелений закриється. Давайте ось так через синіх заберемо зелений, потрібно якось швидше рухати поле. Так, Джун стійкість продемонстрував. Потрібно, напевно, Етвуда все-таки шукати і сподіватись на те, що вони будуть самі проти себе працювати. Давайте ось так, мені потрібно десь дознайти цього Етвуда. Ні, я його не дознайду. Марна справа. Прибираємо, мені зараз те, щоб я здиспелив контру, взагалі нічого б не дало. Тим паче я дявчанькою можу спробувати її забрати собі. Кішка, кішка. Чудово, кішка навіть не відродилась. Давайте ось так хід. Так, кішка буде ходити. Ще одна. Ну, нехай. Навряд чи ж це також не відродиться. А вона навіть не дуже хотіла в контру та й битися. Так, ми ж... Скільки в тебе буде насмішка твоя тривати? Два ходи. Ну, два ходи то занадто. Давайте ось так. Скільки тут життя? 286. <clears throat> Так, а немає чим забрати. Джуна нам добили, на жаль.
Ну, давайте, можливо, жовтими. Ні. Ну, сподіваюся, фіолетово. Ні, не вистачить фіолетово, я ж цей же зараз міньйонів наставить. Ну, добре, спробуємо дозарядити хульду, якщо вона не зникне. Мені, до речі, дуже рей потрібен. Якщо він зараз загине, буде дуже погано. О, та вони тут всі недобре себе почувають. Давайте якось ось тут десь. Ага, все. Рей закінчився. Це дуже багато. Дяо, ну можливо, виживеш, хто тебе знає. Ну, але кішка прикінчить. Ну так. Добре, їдемо далі. Ще разок і буде викуп. Перці. Ну, ходімо. <clears throat> Через Рашфора тут рей не буде працювати, тому що там <clears throat> стяги, які не можна здиспелити. Так, ще і Рея ще спробуйте знайти. <laughs> Синього забагато, надто багато. Давайте фіолет. Фіолет нам потрібен. Кішка вже заряджена. Так, це кровотеча. Підлікуємось. Ну, Рашфора бити взагалі не варто. Там ще й мітки якісь. Давайте одного з буряків спробуємо влучити. Так, мітка поклалась. Давайте Етвуда, що робити? Є таке. Рея просто, щоб, можливо, мана якось накине, хоч трішки.
Так, фіолетових не вистачає. Тоді давайте червоні. Можливо, Рошфор за нас працює. Так, 5 камінчиків для Дяо точно вистачить, тому давайте. Фактор цих перців не потрібно списувати. Раз не працює, два не працює. Чудове божевілля. Що і сказати. Так, добре. Давайте ще раз Рея. Просто знову підпалимо і підуть зелені. Так, кулі прикрили, знову намагаємося Етвудом. Наш Етвуд також працює. Добре. На перцях достатньо божевілля, можливо, вони зараз самі себе і попристрілюють. Так, цей перець молодець. Добре, б'ємо ось цього. Просто зарядимо ще раз Рея. В них уже стягів захисних немає. Цей перець також все добре вийшло. Підлікуємось. Тепер використаємо Етвуда, щоб просто на когось божевілля з них лягло. Лягло на кішку. Ну, не саме краще, що може бути, але тим не менше. Так, добре, б'ємо того зеленого. Непогано йому так влетіло. Буряк мінус. У нас є дві контри, він трішечки вдариться. Щось він зовсім... А, він промахи. Зрозумів. Ну, використовуємо Етвуда. І, напевно, доб'ємо його. Добре, одна кішка лишилася там. Зараз повідроджується декілька разів і все на цьому. Поприкривались, використаю Рея. Знову другий заряд. Ну, давайте, можливо, просто за рахунок того, що просто нехай мани понакидає.
Ось так, кішку в Етвуда. Кішку в Етвуда. Етвуда в кішку, хотів сказати я, але цього не потрібно було. Джун впорався. Так, ще один бій. Я ще з цього дюваля вже починаю боятися. Та тут і Сорово, Сорка швидка по жовтим б'є додатково. Шахер з резонансом. Ну ходімо, краще сьогодні зробити викуп, тому що завтра вже буде це робити шкода. Давайте червоні, напевно. Думав, фіолет ще доїде. Ну добре, давайте, можливо, якось ще фіолет ми знайдемо, потрібно якось прикритися, та й хотілося, щоб таунт була змога Дяочань забрати. Дюваля, не летить в Дюваля так багацько. Потрібно ж було спочатку Етвуда протиснути. Добре, давайте спробуємо, можливо, Дюваль не промахнеться. Нам все одно немає виходу, тому що в Лікуя була насмішка. Але те, що я протиснув спочатку Дяо, потім Етвуда, це дуже нерозумно з мого боку було. Так, Дюваль молодець. Там кровотеча, добре. Давайте бити резонансника. І взагалі, як його прокинути? Давайте ось так, можливо, не знаю. Добре, заряджаємо, можливо, вони спрацюють за нас. Подивимось. Це не працює сорка. Ну, резонанс, звісно, не працює, тому що на ньому не було божевілля. Чому б його працювати йому? Давайте ось так. Лікуй, спрацюй. Ні. Ну ні, та й ні. Тоді ось так. Який же болючий цей резонанс. Давайте спробуємо Хульду врятувати. І зарядимо Рея.
Так, таунт на нас висить. Щас дяо. Хоча ні, лікуй навряд чи її проб'є. Ну давайте ось так зелені. Все одно мені чекати не було сенсу, тому що лікуй би не дотлів. А так мені просто тут пощастило. В деякій мірі резонанс також зник. Це добре. Жуаня чіпати не дуже я хочу. Тоді давайте сорку. Все-таки є сподівання на божевілля. От і молодець. Сорка зникла. Тиснемо Едвуд. Да, Едвуд працює. А Жуань не хоче. Протиснемо Рея, підлікуємось трішки. Давайте ось так хульду дозарядимо. Дозарядили хульду, тиснемо знову Рея, можливо, мани для дява накине. Накинув, але недостатньо. Так, дяво. Давайте ще Едвуда задіємо, дивіться. Працює на 70. Чудово. <coughs> Так, поганенько, що сьогодні не зробили викуп. Я ж кажу, завтра буде його робити вже прикро. Рейтинг 300, рахуйте, 60 місце. Ну, все по стандарту. Одна поразка. Ага, це те, що на мене нападали. Ось тут поразка. Ну, така тут оборона, щоб тут отримати поразку. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.